Ракетами, артилерією, реактивними системами залпового вогню «Ураган» і «Град» російська армія обстріляла 12 населених пунктів Донецької області, в тому числі і Бахмут.
У Бахмуті ворог поцілив біля зупинки громадського транспорту, на якій були люди. Внаслідок розриву касетних боєприпасів загинули мешканці віком 36 і 60 років.
У Слов'янську внаслідок нічного обстрілу поранених та загиблих немає, повідомляє керівник міської військової адміністрації Вадим Лях. Зруйновано будинки та пошкоджено лінії електропередач.
Повністю вигорів трансформатор, який запитував ці мікрорайони, ремонту не підлягає, РЕМ не може цього зробити. І якщо Целінку і Кирпичний впродовж тижня перепідключити можливо, то з курортом історія не така. Там є дійсно проблема.
Житель Слов'янська Костянтин каже, іноді не чутно, що летить снаряд. Минулої доби російська ракета розірвалася біля його будинку.
Начинал засыпать, и я почувствовал, как упала земля мне в рот. Я открываю глаза, и надо мной вылетает рама с окном. Вот рама и стекло летит. И ну, я не в понятках, потому что ни взрыва, ничего не было. И сразу же я услышал запах гари, и возле меня лежал телефон, и я стал вызывать 101 МЧС. Но это уже второй раз, когда я попадаю под обстрел. Первый раз я попал в Краматорске, когда точка У прилетела на ЖД вокзале во время эвакуации. То есть я в тот момент тоже находился там. Там намного страшнее было, чем тут, потому что там и неожиданно было, и днем, и взрыв был слышен, и все. А тут я ничего не слышал.
Евакуація з Донецької області триває. З віддалених населених пунктів поліцейські вивозять місцевих жителів. Багатодітну родину везуть до евакуаційного автобусу у Слов'янськ.
Дети пугаются, жена в положении, сильно бахкают. Вот и едем. Страшно. В школу ж пора собираться, потому что вот шестой класс уже, этому первый класс. Меньший в садик еще даже не пошел.
Всього за добу поліцейські допомогли евакуюватися 191 людині. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.